У мистецькому житті ХХ століття стало пошуком духовних істин. Велика кількість літературних течій, що виникали в той час, пов'язувалися з філософськими доктринами, які поширювалися по всьому світу. Яскравим прикладом цього є французький екзистенціалізм, представником якого є видатний письменник, мудрець, якого достойно називають совістю Заходу. Ми раді вітати вас сьогодні на нашому літ-арт-драм-шоу «Альбер Камю між рядків». У кожної епохи є свої особливості, герої, дати, пам'ятники. А кожна нація має своїх знаменитостей, які докорінно можуть впливати на свідомість людей і які формують наше сьогодення. Ми намагатимемося вам вималювати всю ту мудрість французького романіста, філософа, публіциста, лауреата Нобелівської премії за справедливість у творах Альбера Камю. Якось сам автор сказав, що більше величі в людини, то більше правди у її філософії. Спробуємо переконатись, отже, просимо вашої уваги, поваги і розуміння.
Буття набирає присмаку забороненого плоду. Головне — знайти когось більш, ніж доречного, щоб разом відчувати і приреченість, і свободу. Вперед, в історію! Кричить тиран. Він знає, що час возвеличить. Мої думки часто огорта туман, але й сум іноді личить. Я вважаю, це ознака того, що живеш. І в марних зусиллях є відтінок псевдо. Твориш — це ознака того, що не вмреш. І це вже остаточно, а не напевно.
Доброго дня, Альбере.
Доброго, доброго, Жан-Поль.
Як ви? Як ваше буття?
Спокійно, тече, мов ріка. А ваше?
Та, нічого особливого. Вчора існувало.
О, знаємо, що буття, існування передує есенції, сутності. Тому нічого немає страшного.
Можливо, можливо. Недавно світ побачив ваш міф про Сізіфа. Цікава річ. Але скажіть, чому ви зробили його щасливим?
Розумієте, я довго думав перед тим, як написати цю річ. Я забажав її написати. А бажати — це викликати в життя парадокс. Живе Сізіф, абсурдний герой, якого боги Вважаючи найгіршою карою працю без результату. Але мені він найбільш цікавий біля верхівки гори. Хоча ні, біля підніжжя. Це смуток, що не має вирішення. Тяжка доля не може бути подолана через зневагу до неї. Але чи ж варте життя того, щоб його прожити? І Сізіфове таки варте. Камінь той — його здобуток, сенс. І кожен відбиток руди — цілий світ. Тож все добре. Мій Сізіф щасливий.
Це геніально!
Я був кращим імператором, совісним і недосвідченим. Але імператор-митець не годиться для трону. Світ такий, який він є, жорстокий. Якби я здобув місяць або щастя, байдуже що, хай воно буде й облудне, аби тільки не з цього світу. Я бажаю створити царство, в якому владарює неможливе. Я подарую цьому світу рівність.
Його свобода не має меж, бо лиш він її має. Це перевага усіх імператорів. Але як бути нам? Ми позбавлені почестей. Все ж сумніваюсь, що не нам вплинула так смерть довзілої.
Його влада служить убивчій пристрасті. Він підкопує наше найглибше коріння. Не існує жорсткої влади без крихти жорстокості. Немає сумніву, що це ж не перший володар, який отримав необмежену владу, а користуватися нею аж до заперечення людини і світу – це мене жахає.
Він виразив свою філософію у трупах. І на лихо ця філософія не знає суперечностей. Що ж нам тоді робити?
Не можеш заперечити? Тоді треба вбити.
Аве Цезарю, до вас прийшов поет Сципіон.
А, це ти, Сципіоне? Заходь.
Я написав вірші, Цезарю.
Про що?
Не знаю. Мабуть, про природу.
Гарна тема. І така широка. Але що ж тобі дає твоя природа?
Втішає, що я не Цезар.
Думаєш, вона мене втішила б, що я Цезар?
А вже ж, вона гоїть найболючіші рани.
Рани? Ти мені будеш говорити про рани, бо я вбив твого батька. Таке влучне слово – рани.
Я відповів на твоє питання про природу.
Читай вірша.
Не треба. Я не маю його при собі.
І не можеш навіть згадати.
Ні.
Про що ж хоч він?
Я говорив про узгодженість між землею, про обриси римських пагорбів і про нетривку мить, коли небо одвертається і за мить показує інше обличчя.
Знаєш, Твій вірш, певно, гарний. Але хочеш знати мою думку?
Так.
У ньому бракує крові.
Ох, потворо, ти прикидався?
Так.
Що таке тиран? Це засліплена душа. Це той, хто віддає люд у жертву своїм прагненням та ідеям.
Стає так холодно. Усе таке просте, але й складне. Якби я здобув місяць, то був би щасливішим. Але як побороти цю спрагу? Я не знайшов істини. Моя свобода була неповна. Ця ніч тяжка, як людська скорбота.
Вбивай повільно, щоб він відчув смерть.
Перед Калігулом історію! Я ще живий!
І Калігула у вас інший. Ваша творчість — це втілення того, про що ви пишете.
І чого ж?
Свобода. Але й абсурд ваш всюди, в релігії, політиці. А як же про творчість?
О, творчість. Я скажу лише одне. Абсурд лиш тоді має сенс, коли з ним не погоджуватись. Поглянь на них. Нічого немає. Честь, совість. Як там ще? Мудрість нації. Все зникло перед лицем страху. Страх – це прекрасна річ. Без домішок, чиста, безкорислива. Це тваринне почуття. Одне з тих рідкісних почуттів, які позбавляють людину всякого благородства.
Коли вибухає війна, люди зазвичай говорять: ну, це не може тривати довго, надто це нерозумно. І дійсно, війна це й справді дуже безглуздо, що, втім, не заважає їй тривати довго. Тепер я знаю, людина здатна на великі діяння, але якщо при цьому не здатна на великі почуття, то вона для мене ніщо. В лоні великих катастроф зріє палке бажання жити. У житті кожна хвилина таїть в собі диво і вічну юність.